Що ж, друзі, всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, компанія VaSh CaRs. І що сьогодні ми робимо? Сьогодні ми доставляємо наш автомобіль, який був у продажі всього, напевно, що навіть не один день, а одну ніч, можна сказати, декілька годин. Наші клієнти, вони вже забронювали цей автомобіль, і сьогодні ми його будемо доставляти повністю. Як завжди, друзі, підготували повний пакет документів. Взяли автомобіль, як ви бачите, він на інших дисках з іншою резиною. Ми його перезули, додатково придбали для клієнта диски з резиною, переставили його на зимову гуму та вже сьогодні будемо його доставляти. Підготували повний пакет документів. Що ми маємо? Маємо документи на автомобіль, митну декларацію про те, що автомобіль розмитнений. Маємо сертифікат відповідності та всередині тут маємо договір купівлі-продажі. До автомобіля йде два ключі і також комплект літніх дисків, які були на автомобілі по відео, які ви бачили. Отже, сьогодні ми будемо його доставляти. Слідкуйте за нами. Кого цікавлять такі автомобілі, обов'язково підписуйтесь на нас, переглядайте наші відео, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші питання. А кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, ми приженемо такий і вам. Що ж, друзі, як ви бачите, ми доставляємо наш автомобіль нашим замовникам, точніше продовжуємо доставляти. Трішки вам хочу показати саме цю Honda на механічній коробці передач, 2.2 дизельний двигун в русі. Ось так вона виглядає ввечері, бо зазвичай ми показуємо автомобілі вдень, поки їдемо, але більшість наших автомобілів ми доставляємо ввечері, бо так зазвичай так виходить, в принципі. Якщо люди скидають з вечора завдаток, тоді ми доставляємо їх зранку. А коли люди скидають вдень, зранку завдаток або в обід, то ми їх доставляємо ввечері. В принципі, наша перевага те, що от люди нам довіряють і ми приганяємо хороші автомобілі. Я думаю, ви по цьому розумієте, що ми приганяємо автомобілі от зараз вже не перший наш автомобіль, ми приганяємо ввечері нашим клієнтам. І саме от доставка. Доставка автомобіля ввечері. Людина, по суті, не зможе оцінити взагалі візуальний вигляд автомобіля, не зможе перевірити його десь на станції, на СТО, на сервісах, ну не зможе технічно. Хоча все це ми дозволяємо перевіряти нашим клієнтам обов'язково. Тобто будь-яка перевірка з вашої сторони може бути присутня. На це не має значення.
А так як ми приїжджаємо ввечері, люди не можуть оцінити автомобіль, максимум це можуть візуально, десь на заправці при освітленні або вдома. От. Але саме яка перевага? Перевага в тому, що люди нам довіряють. Тобто ми їдемо зараз вже пізній вечір, але люди кажуть, що ми не переживаємо, якщо ви приженете автомобіль чи вечір, чи навіть вночі, це не має значення, оскільки по-різному ми доставляємо по всій Україні і буває, що змоги доставити автомобіль ну, просто фізично немає в день, а доставляємо і по вечорах або навіть приїжджаємо деколи вночі. Тому так, саме тому наші клієнти нам довіряють, це дійсно приємно, бо знають, що якщо автомобіль такий, як ми сказали про нього в відео, значить автомобіль такий буде їм доставлений. І ні слова більше, ні слова менше. Тому, друзі, якщо ви шукаєте для себе хороший якісний автомобіль і взагалі хочете замовити його з Європи або з Швейцарії, там з будь-якої країни, немає значення, або є просто у нас вже автомобіль на вільний продаж і ви хочете замовити послугу доставка, тому не хвилюйтесь, ми працюємо чесно, працюємо якісно. Якщо от сьогодні люди в обід скинули нам предоплату за цей автомобіль, і вже от вечір, друзі, ми зараз вже їм доставляємо цей автомобіль, і сьогодні ввечері ми вже будемо у них. Тобто все швидко, все якісно. Очікувати не потрібно дуже довго. Там, що ми кажемо, наприклад, доставимо автомобіль вам через півтижня, через декілька там днів. Такого немає. Скинули завдаток, автомобіль зразу виїжджає до вас, і ми одразу ж, друзі, одразу ж вам його доставляємо. Під будинок, під вашу вулицю, тобто куди потрібно, туди ми зразу вам його і доставляємо. Тому так, якщо у вас будуть якісь питання, якісь взагалі запитання, якісь пропозиції, щось ви хочете, якийсь автомобіль, щоб я конкретніше показав, розказав, можливо, якийсь автомобіль пригнав, пишіть, телефонуйте, не соромтесь, обов'язково підписуйтесь на наш канал, оцей YouTube, Viber, Telegram канали також, друзі. Це обов'язково, я б вам рекомендував підписатися на Viber, Telegram канали, оскільки саме в цих каналах найшвидше, взагалі найшвидше ми закидаємо всі автомобілі. Туди ми закидаємо зразу автомобіль, якщо він купляється в Європі, зразу показуємо, що будемо його доставляти. На YouTube закинути такої змоги немає. Туди зразу закидаємо фото. Тому, друзі, так, якщо вас цікавлять хороші, якісні автомобілі, обов'язково підписуйтесь в Viber, Telegram канали, вони є в описі під цим відео і в коментарях. І, само собою, на YouTube канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми продовжуємо доставляти наш автомобіль нашим клієнтам.